Ну що ж, нарешті збірна України відстрілялася в цьому груповому етапі відбору до чемпіонату світу. Так, вчора перемогли класно, добре, 2-0 Ісландію. Молодці, молодці, безперечно. Але скажу так, що для мене результат цього матчу будь-який був би, в принципі, позитивний. Перемогли, так круто, у нас є шанс поборотися далі за чемпіонат світу. Тепер будуть ці матчі плей-офф. Коли вони там в березні будуть, жеребкування буде 20 листопада, будемо чекати, хто ж там нам випаде. <clears throat> Але от навіть якщо б Україна не виграла, то я думаю, що скоріш за все для нас би це був також позитив, тому що після цього результату, я думаю, що у нас точно відбулися зміни на тренерському містку, і, можливо, вони були б до кращого, тому що хто його зна, кого б там би запросили. Ну, сподіваюся, що точно б не було б у нас гірше. Просто що мені не подобається, що от, ну так, от такі от матчі, як там от з Ісландією, ми там два рази в них перемогли, але нічия з Азербайджаном один результат, і другий матч, коли ми також там ледь-ледь виграли 2-1. <clears throat> Ну, вибачте мене, це ті матчі, коли треба вигравати прям, ну, впевнено. Матчі з Францією. Франція так, безперечно, гранд, безперечно, сильно дуже збірна, яким би складом вона не грала, купа класних футболістів, але хочеться в матчах з такими командами бачити якусь гру. Бачити якусь гру, а не просто 11 хаотично бігаючих чоловіків. Ну, звичайно, що не хаотично бігаючих, так, вони там все ж таки якусь намагаються отримувати, якісь намагаються отримувати позиції, але в атаці цих позицій просто нема, вони відсутні. І згадуючи матч з Францією, жодного удару по воротах, ну вибачте мене, це просто позорисько. Таке враження, що Франція грала з умовним якимось Сан-Марино, чи там, хто там ще, Ліхтенштейн, Люксембург, Андора, блін, Гібралтар. Ну от таке було, у мене було відчуття і враження. Хочеться, щоб таких вражень не було. І це, ну от, коли в нас вже так відбувається, що Україна далі ще продовжує боротися, далі Ребров буде тренером, хочеться все ж таки, щоб, ну, він якось почув думки вболівальників, тому що вболівальники, я думаю, такої ж думки, як і я, всі інші. Хочеться, щоб щось показувало нормально на футбольному полі з такими командами, як Франція. Так що ось такі думки, всіх з перемогою, слава Богу, все сталося. От, будемо дивитися, що буде далі.